Друга книга Маковеїв, розділ 6. Незабаром цар вислав старця Атенця, щоб присилував юдеїв лишити батьківські закони й не жити за Божими законами, осквернити храм, що в Єрусалимі, й назвати його храмом олімпійського Зевса, а той, що на Герізімі, згідно з характером мешканців того міста, храмом гостинного Зевса. Тяжкою для народу до краю нестерпною була навала так великого лиха. Храм же наповнили погани розпустою та пияцтвом. Вони веселилися з повіями, в святім подвір'ї зближалися з жінками і впроваджували туди негожі речі. Вівтар був повний нечистих жертв, заборонених законом, не вільно було ні суботу святкувати, ні дотримувати прадідівських свят, ба навіть і юдеям називатися. Людей приводили насильно щомісяця в день царських народин, щоб вони їли жертвене м'ясо. І як наставало свято Діонісія, примушували їх брати участь у процесіях, увінчуватися плющем. За порадою Птоломея був виданий наказ так само поводитися з юдеями сусідніх грецьких міст і примушувати їх їсти жертвенне м'ясо, а тих, що не погодяться прийняти грецьких звичаїв, мали вбивати. Так, отже, можна було бачити, яке настало горе. Привели бо двох жінок, що обрізали своїх дітей, їм прив'язано їхніх дітей до грудей, і, обвівши їх прилюдно по цілому місті, скинули стрімголов з муру. Про інших, що були повтікали до печер у сусідстві, щоб потайки святкувати день суботній, донесено Филипові, і їх усіх разом спалено, бо вони не могли допомогти собі, шанувавши святий день. Прошу, отже, тих, що їм потрапить у руки ця книга, не розпачувати над тими нещастями, а вірити, що кари впали на погибелі ради, а на науку нашому народові. Бо не лишати грішників на довгий час, але негайно покарати їх – це знак великої доброти. Якщо з іншими народами владика чекає довготерпеливо, аж сповниться міра їхніх гріхів, щоб їх покарати, то з нами він вирішив інакше, саме не карати нас наприкінці, коли наші гріхи дійдуть аж до краю, Ось чому він ніколи не позбавляє нас свого милосердя, і хоч карає свій народ нещастями, та ніколи не покидає його. Тільки щоб пригадати вам, ми згадали про ці речі. Після цих кількох слів повернімось до оповідання. Був тоді Єлеазар, один із найвидатніших книжників, муж уже похилий в літах, шляхетний видом. Його ж силували їсти свинину, відкривавши йому рота. Та він, воліючи почесну смерть над ганебне життя, подався добровільно на місце тортур, сплюнувши спершу на м'ясо, як це й мали б робити всі, які зважились відкинути те, чого навіть з прив'язання до життя не можна їсти. Ті, що були відряджені до беззаконного жертвування, здавна знавши цього мужа, взяли його на бік і почали його намовляти, щоб приніс м'ясо, яке можна було йому споживати, сам собі зготував його та й удав, начебто він їсть із жертвеного м'яса, згідно з царським наказом, і тим урятував себе від смерті. Тож мав би, завдяки давній до них дружбі, зазнати людяного ставлення. Та він прийняв шляхетну постанову, гідну свого віку, старечої поважності, посивілого від невтомного труду волосся, добре вихованої змалку поведінки, особливо ж згідно святим Богом установленим законом, тож, не вагавшися, заявив, щоб його послали на другий світ. Не годиться бо нашому вікові таке вдавати, щоб молодь не думала, що 90-літній Єлеазар перейшов на поганську віру, та через моє лицемірство, з прив'язання до короткого та незначного життя, і сама не збилась з дороги, а й собі, щоб не накликати на старість сорому та безчестя, ба навіть якби я й уник тепер людської кари, то рук Вседержителя ні живий, ні мертвий не уникну. Тому, коли я тепер помру безбоязно, то виявлюся гідним моєї старості, а для молоді лишу зразок відважної та шляхетної смерті за величні й святі закони. Це сказавши, він, не вагаючись, пішов на місце тортур. Ті, що вели його, і що недавно перед тим були зичливі йому, через слова, що їх він висказав, поставились до нього неприхильно, вважали бо ці слова за безумство. Він же, готовий вмерти від ударів, застогнав і мовив: Господь у своїй святості й у своєму знанні добре відає, що я, мавши змогу звільнитися від смерті, зношу тілом ці гіркі страждання від ударів, душею ж терплю їх радо заради страху, що його маю перед ним. Отак Єлеазар помер, лишивши своєю смертю не тільки для молоді, але й для багатьох інших з народу приклад відваги та пам'ятку чесноти.